Ми поспішаємо до Чаби на його корисний та смачний сніданок.
<laughs> Привіт ще раз, дорогеньке.
Будь ласка.
Що цього разу, Чабіку? <laughs>
<laughs> Що цього разу ти ж е, сказав, що ти любиш е, восточну кухню, да?
Східну, східну.
Східно.
Східну, да?
Так.
Східну кухню. Но сьогодні ми приготуємо теплий салат з, з томатами черрі, стручкову фасолю, але в восточному стилі.
Я так зрозуміла, що багато буде інгредієнтів, так?
Ба- ну, да, багато інгредієнтів, але для нас вже все привич- привично. Але дивись на екран.
Теплий салат з помідорами черрі та стручковою квасолею. Інгредієнти: квасоля стручкова один кілограм, листя салату ромен п'ять-шість штук, помідори черрі дванадцять штук, куряча грудка одна штука, соус соєвий, соус теріякі, кунжутна олія, кунжутне насіння, кінза кілька гілочок, перець чилі, імбир свіжий, часник, лайм одна штука.
Ну що, почнемо?
Так.
Починаємо. Б.
Деня, смотри, я тобі скажу. Е, Я був на Востокі, на, сх- на сх- сході, да, і там, от, ну, це ти знаєш, що це таке, вок,
На сході. Вок.
Так.
да. Все, що от на, на вогі готується, вони, вони завжди починають чесник, імбір і,
З чесника. Чилі.
Перець.
і чилі перець. І потім, що би ти в этот вок уже не клав, це буде східна. <laughs> Це секрет. А я...
Що мені робити?
Ти така красива сьогодні. Що ти хочеш робити?
Не знаю. Скажи, я буду все робити.
Та поки, поки давай по- побалакаємо з тобою. Смотри, да, ти будеш, ти будеш потім, потім с- збирати, да?
Скажи, це буде подушка, правильно? Це буде подушка. Я можу зараз розкласти
Ну, зараз можна, можеш і зараз, але у нас поки є час. Смотри, замаринуємо курине м'ясо. У нас є, є кунжутна олія.
філе. Клас, вони
Вона,
Це теж
користуються.
да, да, да.
східна історія, так?
Але у нас це не продається, і, ну, типу, коли ти один раз собі таки, ну, купиш вот эти всі масла, вони у тебе будуть і нічим, нічого, ну, не, не станеться, да.
Не з ними не стане. Це соєвий соус чи унагі?
Соєвий соус.
Ага, соєвий просто.
Соевый соус. Это т- дадим нашей курочке какой маринад, да? Вас східний. І трошечки лайма.
Угу. Ну, все, це вже так.
Это уже, оце вже східна.
Східна кухня яка.
Що би ти, що би, хто би т- не говорив, що от это чистый, чистая східна с- кухня з мінімальними інгредієнтами.
Кухня.
А всі інгредієнти, які ти вот бачиш, то можна купити в будь-якому магазині на даний час.
Угу.
Все. І от такими малесенькими слайсами викладаємо нашу курочку.
Так. Я думала навіть, що ще менші вони мають бути.
Що ж там?
Я думала, що вони мають бути ще меншими.
Менше що?
Порізане.
А порізано, ну можна і менше різати.
Пора- По-різному вони. е, Вони навіть роблять так, що смажать е, ну, разом, а потім нарізають тонесенькими слайсами.
А, так, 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 я знаю, так, так.
Да? Вот. От це наша курочка східна вже готується.
Ну.
Ірочка, будеш спостерігати за мною?
Перевертати.
Да, от, да. Ну, поки що трошки поди... зачекай. Да. О, красиво, да.
Чабік, ну це вже так.
Красиво. Да. А ми будемо Денисом, як тебе по отчеству?
Денис Сергійович, а у вас яке отчество? Чаба...
Чаба Гейзович.
Чаба Гейзович?
Да, Денис, Денис Сергійович буде з Чаба Гейзовичем робити настоящий вок меню.
Сергійович та Гейзович у справі.
Додаємо трошечки
Олійки.
олійки, кунжутну. У тебе все готово?
У мене все готово.
Да. Піднімаємо температуру максималош.
Так.
Понимаєш?
Чекаємо, поки підігрівається, чи можна вже?
Да, ну вона быстро, можна, можна вже с- зараз, да.
Можна вже. Можна вже.
Закидуй. О, смотри, Ирина, ты, ты, как ты можешь работать шашлычной, смотри.
Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs>
<laughs> Працювати. Дивись.
Клас!
І за, зараз одразу ми як будто на китайському ринку.
Одразу, одра, одразу, одразу аромат відчувається, да?
Да. Вот. У нас... І що би ти сюди не ложив, я як, от, це має бути, да.
Так. Воно тепер все має.
І достатньо, у, у нас є і теріякі соус.
Так, добре.
Угу. Да.
Дивіться, в мене вже майже досмажилася курка.
Ні, нехай, нехай досмажиться ще.
Ні-ні, я знаю, але я просто тобі кажу, що, що мені далі робити?
Далі, далі, по, по, ні, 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 нехай там вони стоять.
На паперовий рушник?
З ним нічого не буде.
Тоді я вимкну просто е, сковорідку я вимкну, добре?
Нічого не буде. Да. Да. Вот, дивись. У нас є от тут спаржева фасоля.
Так.
Я трошки відварив, але це свіжий. Додаємо от сюди спаржеву фасолю. Ось стільки достатньо нам на салат.
Чудово.
Да?
Так, так, достатньо.
І трошечки разом підсмажуємо. Якщо хочеш, можеш додати лайм прямо сюди, але на сході вони не, не додають лайм, а з лаймом, да, лаймом м, подають, да.
Після.
Да.
Ірочка, а що ти вдома зазвичай готуєш?
Вдома в мене двоє дітей, тому я готую котлети, відбивні, борщі, супи, каші.
Ірочка готує все.
Ось такий, е, е,
І пече постійно.
Пече?
так, ну і звичайно, звичайно, випічка це ж основа основ.
Пече, да. Но это, это даже не считается, это просто.
Ну, це я так, я просто
Ага, ага.
<laughs>
думаю так, що борщі, супи, все це, так, звичайно.
Це як зуби почистити, так?
Да.
Тому
Трошки підсмажимо. І давай от сюди от накидуй чері.
Давай.
Скільки б ти хотів сюди.
Единственная э, проблема вот э, з воком, э, що не, швидко треба, але на сх- сході є спеціальна вот, э,
Швидко треба, так воно?
Е,
газова установка, которая вот
Для того, щоб температура була, ма-
А, так, так, так.
обволакиває, да.
температура була більшою, є так.
Але на смак це не повлияє, е, ну, але на, на смак не повлияє, як це?
Не впливає, не впливає.
Не, не впливає, це не впливає на смак.
Не впливає.
Е, тільки на час.
Але просто воно готується інакше.
Чи, тільки на час, да.
Так, так, так.
Трошечки треба зачекати. Але на даний час у нас вже продаються теж на кухні, от ти можеш купити вот таку установку, вона такі маленькі.
Так, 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 так.
Спеціально для вока.
Це було дуже актуально, коли світло вимикали, тим паче.
Да.
<laughs> Газові, да, ти
Да.
Да.
маєш на увазі? <laughs>
Супер.
Так, так.
Все, і куди? Давай на- тоді на ту тарілочку, Ірина, будемо збирати.
Ага.
Збирайте.
Збираємо.
І тоді давай вот это сюди.
Давай.
Як, просто покласти чи що?
Не, ну вот Деня сейчас нарвет, да?
Так. Давай. Давай, звісно, звісно.
Давай, ти как красиво, как у ресторані східному.
Давай.
Бачиш, він вже дуже хорош- гарно смажиться. Це от, це от, да, це от корочка потрібна.
Просма... про- Просмажилось, так?
До речі, да, до речі, на схід, на сході, на сході, да, на сході
А, на, на квасолі ти маєш на увазі.
Так.
от цей фасоль один із основних інгредієнтів у, у них. Вони, вони круглий год його їдять, да.
Серйозно? Молодці.
Зеле- Зелений, у них зелений, зелений фасоль, зелений лук, кінза, лайм, чесник, е, чилі.
Угу.
І це все вже, я- якщо вже соєдиняєш, вже все це схід.
Клас.
Да.
І кунжутна олія.
І ще багато п'ють теплої води.
І кунжутне олія. Що що?
Е, Китайці п'ють багато теплої води. В них навіть, та, в них навіть в міс- в місцях громадського скупчення.
Теплої води? Так ти, ти теж можеш і будеш китайцем. Ти теж можеш пити кожен, кожен ранок п'єш теплої води і буде, буде гла- глаза будуть роз, розходити.
Я? А я так і роблю. Я так роблю, бачиш? Типовий расизм.
<laughs> Ні, я не, не, не расист.
Класичний, чистої води. Я можу так і Джекі Чаном стати, за твоїми словами.
Или Брюс Ли. Да. Давай вот, э, в этот, сюда наливай.
Так. Давай. А, сюди наривати? Тара-тара-там, тара-тара-там, там-там-там.
Угу. Скільки у нас ще часу? Багато?
Я думаю, що хвилинки півтори-дві залишилося.
Тарам.
Ага.
Тому ми можемо, коли почнемо
Давай.
Давай.
збирати, нагадати рецепт.
До... Давай, може, за- зараз нагадаємо, по- поки досмажиться наша
Давай.
Ну, давайте, поки досмажиться квасоля, нагадуємо рецепт.
фасоля.
Рецепт теплого салату з помідорами черрі та стручковою квасолею. Квасолю зваріть в підсоленій воді, курятину наріжте, полийте соєвим соусом і кунжутною олією. Підсмажте м'ясо на пательні гриль, дрібно наріжте перець чилі, імбир і часник, обсмажте на пательні. Додайте варену квасолю і помідори, смажте все разом. Налийте соєвий соус і соус теріякі. Добре перемішайте всі складники і смажте ще кілька хвилин. Листя салату порвіть руками. Покладіть на нього квасолю з помідорами, потім покладіть курятину. Посипте салат кунжутним насінням, прикрасьте кінзою і скибочкою лайма.
Угу. От, досмажилась.
Ага.
Осталось збирати їжу.
Салат.
Давай.
Салат, да. Давай вот сюди.
Давай.
А давай как-то вот красиво зробимо. От з, з одного боку, вот смотри, з од, од- одного боку, да?
З одного боку? Давай. Давай. Давай.
Вот, дивись. Викладаємо. Вот. Так можна даже.
Як я, моїм методом. <laughs>
Твоїм методом, <laughs> я тоді пам'ятаєш, як ти чпінк, і все.
Так, чпиньк. Зато, бачиш, швидше набагато.
І, да. І давай курочку.
Викладай. Ти отак
Вкладаємо зверху вот так.
укриттям будеш робити, так?
О, да, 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 палаточку, да?
Палаткою, палаткою.
Вот.
Тентом, тентом. О, тент.
Вот. Опа. Я думаю, достатньо, да?
Так, лаймиком.
Обов'язково. Ні, лаймик, ти от, д- давай от отрізай скибочку. Денис, ти наривай от тільки листики.
Ось так? Ось таку скибочку,
Виключно.
Виключно.
Чабіку?
Що?
Таку скибочку, тонесеньку?
Ну, мо- ні, ні, можеш от такий, щоб е, людина, коли буде їсти, щоб мог себе вичавити.
Більшеньку? Угу.
І, і обов'язково, обов'язково кунжут.
Це так, це обов'язково.
Вот так. І от кладемо от сюди наш лайм. І обов'язково. Ой, а это ж какой? Подожди, вот это.
Унагі.
Вот, ні, терияки.
Теріяки. Ага, ну добре.
Да, вот терияки.
О,
О.
Вона густи вот так,
красиво.
Ох.
вона вже повний схід із нашого магазину.
Ну і краса, це рестораніті, рестораніті, так.
Да? Вот, будь ласочка.
Ірочка, куштуй.
Куштуйте, хлопчики, куштуйте, куштуйте.
Куштуйте.
Чабік, ну ми тобі, як завжди, дякуємо. Е, це кулінарний шедевр, я можу сказати.
Будь ласка.
Ну, а ми бажаємо смачного всім, хто зараз
Чабік.
А я на двох ручках.
снідає.
Можеш ручки?
Да.
Все.
Насолоджуйтесь сніданком під прекрасну музику.
Угу.
Угу.
Смачно!
Угу.
Угу.